Історично можна виділити три економічні системи – традиційну, командну і ринкову. У сучасному світі існують переважно мішані економічні системи, у яких поєднані риси всіх трьох систем. Тепер про них більш детально. У традиційній економіці методи і технології виробництва, обміну, розподілу доходів ґрунтуються на давніх звичаях і традиціях. При цьому економічна діяльність вторинна порівняно з релігійними і культурними цінностями. У командній економіці переважають суспільна державна власність на засоби виробництва, колективне прийняття економічних рішень, а також централізоване управління економікою за допомогою державного планування. Відтак, у командній економіці закономірно існує величезний бюрократичний апарат. Ринкова економіка характеризується як система, заснована на приватній власності, свободі вибору і конкуренції. Важливо розрізняти право власності і відносини власності. Право власності – це право контролювати використання ресурсів і розподіляти витрати і вигоди, які при цьому виникають. Право власності виражає ставлення людини до речі як до своєї або як до чужої, тобто будується за формулою суб'єкт-об'єкт. Однак у цьому трактуванні немає відповіді на запитання, звідки береться право власності і як воно реалізується. Відповідь міститься в розгляді власності як економічних відносин між людьми. Отже, відносини власності – це відносини між людьми стосовно речей, що виражено цією формулою. Які ж відносини щодо речей виражає власність? Це відносини присвоєння і відчуження благ, тобто купівлі-продажу. Після того, як держава законодавчо врегулює майнові відносини, покупець набуває право власності, тобто повноваження володіти, користуватись і розпоряджатись майном. Наприклад, орендар чогось не може розпоряджатись майном, він не може щось продати чи подарувати, він може володіти і користуватись майном на правах оренди. Але право розпоряджатись є тільки у власника.
Що ж таке володіння? Це фізичне володіння річчю. Користування ж полягає в праві споживати благо від речі для задоволення власних потреб. Розпорядження – це право змінювати належність майна, тобто продавати, міняти, дарувати, навіть знищити можна. Зазначені права власника можуть бути тимчасово обмежені з його ініціативи. Якщо людина здала в оренду якусь річ іншій особі, то вона втрачає на певний час право володіння і користування цією річчю. Є приватна власність і є суспільна власність. Ваш смартфон – це ваша приватна власність. Парта, шкільна дошка та й сама школа – це суспільна власність. Ринкова економіка гарантує насамперед свободу вибору товарів і послуг. Кожен самостійно розподіляє власні ресурси відповідно до своїх інтересів. Це означає, що існує свобода підприємництва. Людина сама визначає, що, як і для кого виробляти, де, як, кому, скільки і за якою ціною продавати свою продукцію, яким чином і на що витрачати отриманий дохід. Ринкова економіка спирається на обмежену роль державного втручання в економіку. Уряд необхідний для того, щоб визначити правила ринкової гри та стежити за виконанням цих правил. Свобода вибору стає основою конкуренції. Конкуренція – це суперництво між суб'єктами ринкової економіки. Розрізняють конкуренцію продавців, конкуренцію покупців. Досконала або чиста конкуренція виникає за таких умов. Існує багато дрібних підприємств, які пропонують на ринку схожу продукцію. Частка кожного підприємства настільки незначна, що будь-яке його рішення про підвищення або зниження ціни не позначиться на ціні ринкової рівноваги. Для входження нових підприємств до галузі немає жодних перешкод. Для недосконалої конкуренції характерні мала кількість фірм у кожній сфері підприємницької діяльності, можливість якоїсь групи підприємств впливати на ціни, наприклад, як це роблять оператори мобільного зв'язку в Україні.
Найбільш яскравим прикладом недосконалої конкуренції є монополія, коли один унікальний товар пропонує лише один виробник – монополіст. Він же встановлює ціну на цей товар і перешкоджає потраплянню на ринок конкурентів. Добросовісна конкуренція – це таке суперництво, коли дотримуються правових та етичних норм взаємовідносин із партнерами. Недобросовісна конкуренція передбачає технічне шпигунство, переманювання фахівців-професіоналів, підкуп працівників підприємства конкурента, неправдиву рекламу тощо. Згубність монополії для розвитку економіки усвідомили наприкінці дев'ятнадцятого століття і почали з нею боротьбу. Першою країною, яка ввела обмежувальні закони для монополій, стали С Ш А. У тисяча вісімсот дев'яностому році було ухвалено так званий закон Шермана. Відповідно до нього, фірма, яка контролює понад шістдесят п'ять відсотків ринку, могла бути звинувачена в спробі монополізації. За це закон передбачав покарання у вигляді штрафів, конфіскацій та позбавлення волі до десяти років. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в С Ш А був прийнятий другий за значенням акт – закон Клейтона. Він забороняв локальне зниження цін для боротьби з конкурентами, злиття фірм за рахунок придбання акцій конкурентів, поєднання посад у радах директорів різних фірм, які діють в одній сфері бізнесу. Нині антимонопольні закони діють у всіх економічно розвинених країнах. Вони сприяють розвитку досконалої конкуренції, а відтак і зростанню економіки. Функціонування будь-якої економіки ґрунтується на взаємопов'язаному русі ресурсів, споживчих благ і доходів. І ось цей весь рух називають економічним кругообігом. Головною одиницею в цьому кругообігу виступає сімейне домогосподарство, яке є основним споживачем товарів та послуг і водночас основним власником тих ресурсів, які необхідні підприємствам для виробництва.
Тобто кругообіг починається з домашніх господарств як власників ресурсів. Вони постачають на ринок ресурси праці, землю, капітал і підприємницькі здібності. Далі ресурси потрапляють до підприємств, які створюють з цих ресурсів товари та послуги. Далі товари та послуги опиняються на ринку продуктів, де їх купують домогосподарства. Цим завершується перше на цій схемі внутрішнє коло кругообігу ринкової економіки. Друге коло починається з підприємств. Підприємства, здійснюючи виробничі витрати, виступають на ринку ресурсів як покупці. Купуючи ці ресурси в домогосподарств, вони сплачують їм доходи, заробітну плату, ренту, відсоток і прибуток. Домогосподарства, отримавши доходи, здійснюють споживчі витрати і на ринку продуктів купують товари та послуги. Підприємства, які ці товари та послуги реалізують, отримують доходи. У ринковій економіці є головне правило – купити дешевше, а продати дорожче. І ось цей баланс породжує головний закон ринкової економіки – закон попиту і пропозиції. Попит можна визначити як ту кількість товару, яку споживачі бажають та можуть придбати за певною ціною у визначений період часу. Ціна попиту – це найвища ціна, яку згодні заплатити споживачі за товар. За інших рівних умов величина попиту на товар зростає, якщо нижча його ціна. І навпаки, якщо ціна зростає, то і попит зменшується. Ця обернена залежність називається законом попиту. Які чинники впливають на попит, якщо ціна не змінюється? Перший. Зміна доходів споживачів. Якщо у людей зростають доходи, це зумовлює збільшення попиту на товари і послуги. Другий чинник – зміна смаків споживачів, а також зміна моди. Третій чинник – сезонність. Взимку зростає попит на теплий одяг, а влітку на морозиво. Четвертий чинник – зміна цін на схожі товари – субститути. Наприклад, коли зростають ціни на троянди, то збільшується попит на інші дешевші квіти. П'ятий чинник – зміна ціни товарів-доповнювачів. Наприклад, зростання цін на бензин призводить до зменшення попиту на окремі моделі автомобілів.
Шостий чинник – інфляційні очікування. За умови появи інфляційних очікувань попит на деякі товари та послуги може зрости. Тепер про пропозицію. Це та кількість товару, яку виробники готові постачати для продажу на ринку за певною ціною у визначений період часу. Ціна пропозиції – це найнижча ціна, яку згодні отримати продавці за товар чи послугу. За інших рівних умов величина пропозиції товару більша, якщо вища його ціна. Ця пряма залежність називається законом пропозиції. Головними чинниками, які впливають на пропозицію, є такі. Перший чинник – ціни на ресурси. Якщо витрати виробника на сировину, матеріали, паливо, а також робочу силу зменшуються, то виробник може пропонувати більшу кількість продукції, тобто пропозиція товару зросте. Другий чинник – прибутковість галузі. Якщо в якійсь галузі зростають прибутки, це робить її більш привабливою, тому призводить до зростання пропозиції. Третій чинник – кількість виробників, продавців на ринку. Якщо кількість виробників певного товару збільшується, то і зросте його пропозиція. Четвертий чинник – рівень технологій. Більш досконала технологія виробництва збільшує продуктивність праці і відтак пропозицію. П'ятий чинник – податки та субсидії. Підвищення податків буде збільшувати витрати виробника та скорочувати пропозицію. А державні дотації знижують витрати підприємств і тим самим ведуть до збільшення пропозиції. Шостий чинник – вплив природно-кліматичних умов. Гарний врожай завдяки погоді сприяє збільшенню пропозиції. Отже, баланс між попитом і пропозицією породжує ту ціну, за яку покупець згоден купити, а продавець продати. Ринкова рівновага – це ситуація на ринку, коли величина попиту дорівнює величині пропозиції, і ціна попиту збігається із ціною пропозиції. Ринок ніколи не перебуває в спокої. Чинники попиту і пропозиції впливають на стан рівноваги і здатні його порушувати. Унікальність ринкової моделі ціноутворення полягає в тому, що рівновага може відновлюватись без втручання держави.
Бувають ситуації, коли ціни визначають державні органи. Прикладом може бути встановлення урядом ціни стелі або підлоги. Ціна стелі нижча за ціну рівноваги. Її встановлюють із метою захисту споживача. Унаслідок такого втручання величина попиту зростає, а величина пропозиції зменшується. Це призводить до дефіциту товару на ринку. Ціна підлоги вища за ціну рівноваги. Її встановлює уряд із метою захисту осіб та соціальних груп, які виробляють або володіють ресурсами. Наприклад, встановлення мінімальної заробітної плати. У цьому випадку попит на робочу силу зменшується, величина пропозиції збільшується і виникає безробіття. У ринковій економіці держава виступає в ролі регулятора відносин між покупцями і продавцями. Саме держава встановлює початкові правила гри для всіх учасників. Ринкова економіка не може існувати без грошей. Проте не у всіх людей є достатньо грошей навіть для задоволення своїх базових потреб в умовах ринкової економіки. Це так звані соціально незахищені верстви населення. Пенсіонери, безробітні, студенти, люди з особливими фізичними потребами. Про таких громадян дбає держава за допомогою соціального законодавства і соціальної політики за такими напрямками. Підтримка соціально незахищених верств населення, охорона праці і здоров'я людей, усунення соціальної нерівності шляхом перерозподілу доходів, підтримка сім'ї, материнства, батьківства, дитинства, фінансова підтримка освітніх і культурних програм, боротьба з безробіттям. Така державна політика була особливо поширеною в Європі та США в шістдесятих-сімдесятих роках ХХ століття та отримала назву «Держава загального добробуту». Держава тут відіграє ключову роль у захисті та розвитку економічного і соціального благополуччя її громадян.
За допомогою прогресивного оподаткування здійснюється перерозподіл багатств, завдяки чому громадянам незалежно від рівня їхнього доходу безкоштовно надають середню, часто і вищу освіту, широкий спектр медичних послуг, а соціально незахищені отримують соціальну допомогу. Фінансування допомоги соціально незахищеним верствам населення відбувається з державного бюджету, який у країнах із ринковою економікою наповнюється завдяки податкам. Таким чином, перерозподіл багатства відбувається шляхом оподаткування населення країни та підприємств. Розміри і час надходження податків до державної скарбниці визначаються законом. За формою оподаткування всі податки поділяють на дві групи – прямі і непрямі, тобто опосередковані. Прямі податки накладають на прибуток, заробітну плату, дохід від власності на землю, капітал. Їхній розмір залежить від величини доходу. У такий спосіб за прямого оподаткування більше платять ті, хто мають вищі доходи. Такий принцип оподаткування більшість економістів світу визнає найсправедливішим. Проте податкова система не обмежується лише прямим оподаткуванням. Ще існує непряме. В цьому випадку податок накладають не на дохід, а на витрати. Непрямий податок сплачують під час купівлі товару. Непрямі податки закладені в цінах товарів і послуг, і їхній розмір для окремого платника прямо не залежить від його доходів. Проте, з іншого боку, оскільки непрямі податки включаються в ціни, то фактично їх платить у більшому розмірі той, хто більше споживає. А більше споживає той, хто має вищі доходи. Тому непрямі податки вважають найбільш несправедливими. Прикладами непрямого оподаткування є податок на додану вартість, акцизний збір, мито. Отже, у сучасному світі саме ринкова система забезпечує належне функціонування економіки та доступ людей до споживчих благ. Функціонування ринків визначають закони попиту та пропозиції, а також ціноутворення.
Завданням держави є законодавчо забезпечити захист прав продавців та споживачів. Також держава здатна впливати на функціонування ринку через соціальне законодавство, яке сприяє такому перерозподілу благ, яке забезпечить належний рівень життя всіх членів суспільства. Друзі, на цьому все. Побачимось!